Третю добу Мукачеве лихоманить. У суботу були постріли та вибухи. У неділю – операція перехоплення. Пошуки озброєних і переговори про їх здачу тривають досі. Ті, хто в сутичі використовував кулемети та гранатомети за півтори тисячі кілометрів від передової, члени правого сектору, і досі переховуються від правоохоронців. Не з'являється на люди і їхній ватажок Дмитро Ярош, котрий ще в неділю прибув на Закарпаття для переговорів. Основна вимога правого сектору – їхніх побратимів, що брали участь у стрілянині, просять доправити відразу до Києва або на базу ДУКу у Дніпропетровській області. Про хід переговорів наразі інформації мінімум.
Поки що переговори йдуть. Деталі, будь ласка, раджу звертатися до С Б У.
В С Б У деталей теж жодних, лише стримані коментарі і обіцянка об'єктивного розслідування.
Сьогодні дуже важливо, аби ті, хто взяв незаконно в руки зброю, здали, здали її, здались самі. І зі свого боку ми гарантуємо, що ми забезпечимо прозоре і неупереджене розслідування. Прокуратура порушила вчора два кримінальних провадження, і в рамках цих кримінальних проваджень, в тому числі і Служба безпеки працює, проведено вже шістнадцять обшуків, причому це йде мова не лише про одну сторону, а ми не робимо виключення нікому, ми досліджуємо всі обставини.
Зокрема, за інформацією міністра внутрішніх справ, сьогодні мали допитати народних депутатів, яких вважають причетними до даного конфлікту – Михайла Ланьо та Віктора Балогу. Саме на переговорах з Ланьо почалася сутичка, котра переросла у перестрілку. Саме Балогу покликав правий сектор у якості переговорника із силовиками. Обидва закарпатці з мандатами від конфлікту відхрещуються. Місцева влада поспішила визнати, головна причина конфлікту – спроба перерозподілу ринку контрабанди цигарок. Чи розглядають цю версію слідчі як офіційну, наразі невідомо. Але усе керівництво Закарпатської митниці уже відсторонили від роботи. В Державній фіскальній службі заявили, що їх місце займе група співробітників з інших регіонів. Не панікувати через кримінальні розборки просять і населення.
Якогось надзвичайного стану вводити в області потреби немає. Це відкидається, і ці слухи, які можуть десь бути, скажімо, пройти через засоби масової інформації, таке питання не розглядається і не розглядалося.
Тим часом медики підраховують жертв триденного конфлікту.
Медики можуть говорити про одно тіло загиблого, яке знаходиться в прозектурі Мукачівської центральної районної лікарні. Призначена судово-медична експертиза, однак ця робота ще не була розпочата.
Двох поранених членів правого сектору привезли у неділю. Вони склали зброю добровільно. У лікарні залишаються і шестеро постраждалих, шпиталізованих у суботу.
Три то є спецпризначенці і троє цивільних гражданських. Їх стан задовільний. Критичних якихось моментів немає.
Натомість критичною ситуацією називають в самій області. Запитань, котрі виникли внаслідок конфліктів, безліч. Стільки ж версій, хто і чому розпочав стрілянину. Але слідство мовчить. Ірина Герасимова, Марічка Кужик, П'ятий канал.